Новини RTI.
І одразу до подій у Київській області, там горить нафтобаза. Пожежа почалася іще вчора під вечір і нині гасіння триває. Інцидент відбувається на території нафтобази товариства «Побут Рембудматеріали» у Глевасі під Києвом. Давайте поглянемо на екран. Нині маємо відеоматеріали з місця події. За даними Державної служби із надзвичайних ситуацій, вогнем охоплено 8 резервуарів ємністю 900 кубічних метрів, хоча учора горіло тільки 3. До гасіння залучено 62 одиниці спецтехніки і 300 чоловік особового складу, а ще 3 пожежних потяги від Укрзалізниці. На жаль, подію вже можна називати трагічною. Нещодавно на нафтобазі стався вибух, його підтвердив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він же інформує, що в результаті є загиблі пожежники, як мінімум один. Втім, точна кількість достеменно невідома. Також відомо, що у зоні займання опинилася іще одна база нафтопродуктів, і із Василькова починають евакуювати людей. Міністр Аваков запевняє, що все під контролем і що людей належним чином буде евакуйовано. Що ж до постраждалих, то 6 пожежників із опіками вже відправили до лікарні, і ще з 2 досі немає зв'язку, ведеться пошук цих пожежників. До інших новин. Заява за результатами саміту Великої Сімки свідчить про підтримку України світом, вважає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Каже, заява, яка вийшла за результатами саміту, у першу чергу говорить про те, що ніхто не зробив жодного кроку назад. Таке він сказав на зустрічі з українською громадою США у ході візиту до Вашингтона. Яценюк наголосив, що західні партнери у жодному випадку не повинні забувати про питання Криму, і у заяві, знову ж таки, за результатами саміту йдеться про те, що країни Великої Сімки засуджують анексію Криму і ніколи не визнають її як територію Росії. Також Арсеній Яценюк наголосив на важливості постачання Україні оборонної зброї. Із його слів, це зброя не тільки для України, це зброя для оборони східних кордонів Євросоюзу, адже Україна сьогодні боронить Європу, наголосив глава українського уряду. Ну а далі повертаємось, власне, до подій в Україні. Місцеві вибори на територіях так званих ДНР і ЛНР не відбудуться, якщо українсько-російський кордон не закриється. Таке заявив перший віце-спікер Верховної Ради України Андрій Парубій.
За його словами, якщо до початку виборчої кампанії на території Донецької та Луганської областей на ділянках українсько-російського кордону не стоятимуть наші прикордонники, то місцеве волевиявлення перенесуть на іншу дату. Нагадаю, що вибори голів міст, сіл, селищ і місцевих депутатів відбудуться в Україні за 5 місяців 31 жовтня. Далі до подій за кордоном. Урядовий сайт США атакувала сирійська електронна армія. Хакери, які виступають за чинний сирійський уряд, зламали сайт американської армії. Місцеві засоби масової інформації повідомляють, що ці особи змогли отримати доступ до внутрішніх баз даних на сайті. Нині сайт армії Сполучених Штатів недоступний. Ну і на сам кінець, розробники американської корпорації Apple презентували новий музичний сервіс. Він отримав назву Apple Music. За словами представників компанії, Apple Music поєднуватиме у собі функції стрімінгового сервісу, онлайн-магазину музики і соціальної мережі. Таким чином, сервіс дасть користувачеві одночасно змогу безкоштовно слухати через інтернет радіостанції або окремі треки, купувати композиції та ділитися власними музичними здобутками. Запуск сервісу запланований на 30 червня. Підписка на нього обійдеться у $10 щомісяця. При цьому перші 3 місяці його можна буде випробовувати безкоштовно.
Новини RTI.